Кіно власноруч в Кіровоградському педагогічному ліцеї пройшов третій щорічний фестиваль аматорського кіно. Цього року він мав тему «Чудеса рідного краю» і був присвячений 75-й річниці з дня заснування області. За кубок переможця змагалися учні 10 та 11 класів. У своїх відеострічках вони намагалися показати місто та його жителів з незвичного ракурсу. Долю 11 короткометражок вирішувало журі, у складі якого викладачі педуніверситету, ліцею, громадські діячі і журналісти. Оцінювали відповідність тематиці, оригінальність сценарію, роботу режисера, оператора і акторів.
Ми знімали звичайних людей нашого міста. З першого погляду вони, можливо, не дуже примітні, але вони чесно роблять свою справу. І ну, ми намагалися віднайти в них оцю іскру, оцю, ну, частину якоїсь безкінечності чи що в їх очах.
Ми вважаємо, що в сучасному світі людина повинна на високому рівні володіти медіаграмотністю і створенням свого власного інформаційного продукту. І саме фільм є зразком такого інформаційного продукту, де діти можуть попрактикуватися і на фестивалі продемонструвати свої напрацювання.